Період від місяця до року для здоров'я дитини є найбільш важливим. Саме протягом року малеча отримує найбільшу кількість вакцин, аби її імунітет був стійким до різних захворювань. У Мирноградському центрі первинної медико-санітарної допомоги з цього приводу постійно ведеться робота з пацієнтами.
Телефонні консультування з батьками і взагалі з дорослими, тому що ми також щеплюємо і доросле населення. Ми проводимо роз'яснювальну роботу на прийомі. Ми інформуємо пацієнтів також через соціальні мережі, де можна провести щеплення, куди звернутися для того, щоб отримати щеплення. І також у нас ще є виїзні бригади до ФАПів наших і виїзні бригади до пунктів переміщення внутрішньо переміщених осіб. Ми також контролюємо цей процес.
Аби батьки не пропускали необхідні щеплення, лікарі використовують календар вакцинацій.
В два місяці це поліомієліт, дифтерія, коклюш, правець, гепатит. В чотири місяці також такі, такі щеплення, крім гепатиту. І в шість місяців знову ж таки проводиться третя вакцинація: дифтерія, коклюш, правець, поліомієліт і гепатит. І ще ХІП ми робимо, це гемофільні інфекції. В рік ка пе ка.
Також у віці шести років лікарі виконують щеплення від корі, паротиту, краснухи, дифтерії та правцю.
Починаючи з семи років, ми вже виконуємо дорослу А Д С М кожні десять років. В шістнадцять і потім двадцять шість, тридцять шість по плану, а кожні десять років дорослих ми вакцинуємо цією вакциною. Вакцина наразі у нас є доросла. Єдине щодо відсутності вакцини, це дифтерія правець, яка ось виконується саме з шести до семи років. На, зараз її немає. І немає у нас поліомієліту крапельного, але у нас є імовакс в уколі.
За словами пані Дар'ї, більшість батьків охоче погоджуються вакцинувати своїх дітей, адже розуміють, що це важливо для їх здоров'я.
Двое деток. Очень важно заботиться о здоровье детей и выполнять все рекомендации нашего доктора. Нормально, даже хорошо, потому что, не знаю, я делала что старшему, что младшей, сделала уже все вакцинации до шести лет, получается. Как бы нормально, это, я считаю, нужно.
Конечно, важно. десять год моему ребенку, мы пришли в больницу как обследоваться, э, на лагерь, получается, и сделать заодно прививочки. Если, ну, возможно ему эти прививки, то мы делаем, конечно.
Тож, аби отримати щеплення від того чи іншого захворювання, пацієнту необхідно записатися на прийом до свого сімейного лікаря та пройти попереднє обстеження.